На пляж поедешь, там всегда что-нибудь такое люди утворят.
Леонід знає, що каже. Він працює у водолазно-рятувальній службі вже майже 15 років. Під водою провів більше тисячі годин свого життя. Не одне чуже врятував.
Как-то зимой вот тут вот под лед провалился рыбак, и он прыгнул прямо в воду зимой и, то есть, спас его, достал. Это такой как бы случай был, ему грамоту тогда давали.
Без спорядження просто, так?
Да, ну зимой там не было времени споряджение одевать, то есть он так как бы все сделал.
Грамоту дали, а нового катера – ні. Цьому вже 35 років. Каркас із хорошого алюмінію, а двигун старий і ненажерливий. Ремонтують його гуртом. Гайки крутять водолази-рятувальники під чуйним керівництвом колеги-водія.
Бензина, правда, есть 30 литров за час, потому что мотор мощный, но старый.
Є ще декілька шлюпок і ангар. У ньому техніка ще старіша.
Там на лафете стоит тоже такая лодка, берем с собой где-то на озера надо выезжать с подвесным мотором, потому что есть и озера большие. В черте города, это на Бобровице на повороте, там сейчас метров 15. Потом земснаряд там был 21 метр, а в черте больше города больших таких глубин уже нету.
Всі глибини на пляжах, які претендують на звання офіційних, мають бути обстежені. Обстежують ці глибини водолази навпомацки. Техніки підводного бачення у служби нема. Скарбів Леонід на дні річковому не знаходив. Все порожні пляшки і корчі різні. Одного разу був працюючий електронний годинник.
Река ж это такое, при паводке несет все, что угодно. Может положить на дно. Случаи бывают разные. Утопление, и рыбаки, и отдыхающие, и машины могут быть, и трактора, как говорится, в сельской местности.
Бувають такі дні по 5-6 потопельників, водолази ледь встигають витягати. Бувають екстремали, з пішохідного мосту стрибають заради гострих відчуттів, іноді невдало, відбиваючи боки. І самогубці теж найчастіше невдало, бо міст якраз біля рятувальної станції.
Не только джамп, бывает просто, под, как говорится, впечатлением выпьют чего-нибудь горячительного, спорят, некоторые с бутылку пива прыгали. Бывает, суицидники прыгают. И такого вылавливаем, сдаем, как говорится, в скорую помощь.
Чимало клопоту додають і мотоциклісти.
Они сильно нарушают, потому что на территории пляжа, возле территории должна быть скорость 5 км в час.
У сезон їх робоча зміна 12 годин. За хорошої погоди чергують на пляжах. Бувають виклики у райони, якщо утоплення. Рятувальники-водолази кажуть, могли б працювати ефективніше, якби не бюджет.
Финансирование закладывается городским бюджетом, то есть мы делаем запрос, то есть на что нам нужны средства. Ну, как правило, выделяется с этого запроса процентов 10 только того, что нам нужно.
Поэтому нехватка все время финансирования. То есть, если бы, конечно, были у нас более усовершенствованные технические средства, то эффективность бы работы в десятки, ну, раз в 10 могла бы увеличиться.
Із водолазним спорядженням більш-менш краще, ніж із човнопарком. Балони і костюми купували пару років тому. Костюми мокрого типу, після одягання у нього заходить вода, за хвилину нагрівається і можна занурюватись. І сухого, гумові, у них вода не проходить. Але сухі у ДСНСників все одно краще, каже Леонід, із блискавкою і клапаном для стравлення повітря. А у них цілий процес, щоб його вдягти.
Это чтобы залезть можно было в костюм. Сюда залазится, да, закрывается, закручивается, резинкой скручивается, застегивается и идет под воду.
І після всього цього закрили, зав'язали, скрутили, застібнули. Ще й одягається 25-кілограмовий балон, вантажі і під воду. Щоб піти на вислугу, водолазу треба напірнати 3700 годин.